Що тримаєш? Йоп твою мать на. Якась малишка?
Ніхуя собі баба, ні?
<laughs>
Єма! Зараз руль скаче, вилка хуйова, ніхуя не працює, блядь. А мені похуй, я ложу, блядь. Блядь, того порвалося в мене, ну.
Пацки, коротше.
Трохи тримаю.
Блять. Пацки, всім дай Боже. Покидаємо пошту нах і їдемо в центр міста на Хорнеті без прав. Відпрацювали зміну, блядь, во взяв собі кінтозавра, блядь, везу його теж в університет в сусідній. Сам їду в Лапітех. Звідси як щось наліво не можна повертати. Але я буду повертав.
Ти мені, якщо що, кричи, куди повертаєш, блядь, я буду показувати.
А.
В тебе поворотників нема, то я буду показувати.
Точно, точно, блядь, хотів пацки сказати, що в мене поворотників задніх нема.
Що ти за поворот?
І мушу вічно руки махати. Хуй зна, куди їдемо, блядь, не знаємо дороги, навігатора сюди не чіпляю. Але їдемо похуй нахуй. О, мотобрат. <laughs> Мотодед. Блядь, зараз би пішохода в'їбати, о. <laughs>
Раз просто ти чуть п'ятитонку не залетів, раз. Їдь прямо.
Я стою на знака.
Нахуй тобі того знака, блядь. І ти, в, ти по велодорожці їдеш, нахуй нема.
Сука, ти мене намовив на хуйню, я зараз, блядь, штрафу буду платив. Так, заїжджаєте на кольцо, правий поворотник не треба включати.
А, так, не треба, ми лівий зараз їдемо. Зараз чекайте, я буду, будемо знімали, як ти.
Блядь, КамАЗ хуяри. Все, проїжджаєте, то його з'їзд, і тоді включаєте направо на.
Пішоходів пропускаємо, пацки. Ну, міг би пролітати, похуй.
Та, попробую збити.
<laughs>
А шкода, що мене не буде чути, як я говорю.
Все, тримайся, на.
La vida, la vida es un carrusel. Vamos a disfrutarla.
О, львівська бруківка, перший раз воскрешає Хорнет.
Vamos a disfrutarla.
Сука, блядь. Ёб твою мать, нахуй, Назик відкатаємося чуть-чуть. Блядь, долбоёб, нахуй.
Єбать, контент.
<laughs> Так, пацки, ми на площі Ринок.
А тут не можна їхати. У мене що, що того, блядь? Ти Хорнет хуйня, в мене шістсот п'ятдесят кубів, а тут шістсот.
<laughs> Так, дивіться, де я сівчу. Такий лапітех зариганий. Лапітех зариганий. Хіба мотопеда десь сюди лишу, нахуй. Десь тут во, біля смітника, нахуй. Остапа вицепив, нахуй. Їдем, дядь. Якась малишка, блядь.
Ніхуя собі баба, ні?
<laughs> Десь тут може наліво на тротуар станем.
Того?
Да.
Давай, їдь, їдь, їдь.
Йобаний ваш рот, нахуй.
Родненький, гарненький.
<laughs>
Скучився капець. На тому не так. Тут руль файний, широкий, все, сів собі, їдеш. Легенький, причому. Ти його тяжкий, такий необаний.
Все, Назік вже попиздив по цей, по катушку. Зараз печем до нього. Так, все, ми вже в Назіка. Спалю його машини. На тіво він, блядь, колесо виривав, нахуй. Ну, коротше, Ярик воділа піздець. Дивіться, якого агрегата має.
Духота жесть просто.
Все, йдем. То є мій Дніпр, коротше.
Та, то є мій Дніпр, коротше.
Дивіться, блядь, кастом нахуй.
А то що, блядь, він же.
Сука, він по фотках якийсь гірший був.
То він наоборот, блядь, зараз гірший. Він піздець зараз хуйня, блядь, вже.
Єбать, то нормальний має вигляд, нахуй.
А спереді ще прикольно виглядає, блядь.
Лютий вообще.
Ззаді болотник той його, блядь, бачив, я його прикрутив на соплю, він мені в Карпатах від'їбав.
Ну.
А він був такого аж сюди, типу, у мене номера аж тут висіли. І він так був низько.
Така лапка в тебе? Сука.
Тато муфта Дніпровська. Пойобана раз. Там десь в мене друга має валятися.
О, калюжа масла.
То мені, знаєш, що то за калюжа? Е, прийшов пес настяв на мотор, нахуй. В гараж забіг, блядь, помітив мені мотоцикля, блядь. Е, Урал, коротше, від цього, е, від Дніпра, е, тут от е, колінвал на вкладишах нормальний.
Ага.
А в Урала йде на підшипниках, і ті підшипники, як розсипаються, то пізда.
Ага.
Ти просто, ну, колінвал на дві частини, блядь, і мусиш розбирати мотор і то все міняти. Ти чимось перепресовуй, потім балансуй той колінвал. Коротше, гамно, а не мотоцикл.
Є.
А тут ти цей. Тут зняв колінвал, вкладиші поміняв і їздиш далі, нічого не треба ні балансувати, нічого не треба робити з ним. Ну, коротше, як на машині все. Тут то чисто, я тобі кажу, то пів Жигуля. То чисто пів жигульовський мотор. Е, ці. В мене поршня від Жигуля стоять, кольця від Жигуля, е, ці клапана, по-моєму, або вазовські, або від Ауді тут во, всередині.
Ага.
Е, цей, там навіть якісь шестерні, коротше, якісь жикльори в тому во, жигульовські, від, Со, від Солікса, коротше, там, ну, тут пів Жигуля в тому мотоциклі. Тут то по факту Жигуль. Потію тут так, нахуй, ніби я
Толік відеорегістратор є?
якби на пошті коробки кидав, блядь, а не того.
Дивимося на іскру, на.
Ну, блядь, я якось такий сюди, напевно, навіть поставлю того ліпше.
Та, там де темно.
Є, блядь!
Є, є, є.
Є, нахуй! Охуєнна іскра, блядь.
Дивіться, блядь, стиль, сука, стиль это все.
Бачиш, є болт.
Вітер, вітер зривається, ну.
Тут во була е, шпилька. Вона мені відкрутилася, я їхав на нову пошту перебахати, блядь, посилки таскати.
Ну.
На цей, е, на вантажці я ж тоді робив. Е, їду, дивлюся, в мене всі ноги в маслі, блядь, і думаю, що за хуйня. Е, стою, у мене тако весь мотор, в карбюратори, е, цей колеса, коротше, все аж від, від сюди во до такого, от сюди во, все в маслі. Мені десь літра порозливалася по мотоциклу. Я доїхав туди, розвернувся, подзвонив, сказав, що я не вийду, і поїхав до хати, блядь. Мене знов ще більше залило бензиною. І я так і поїхав.
Все, злили бензик.
То є свята вода <laughs> для того мотоцикла.
Во, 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 яка.
Блядь.
Назік то все змащує.
То трохи підмало.
Бо все заржавіло. Скільки він стояв, ти кажеш? Під дощами, під.
Від серпня до березня. Блядь, той ускоритель злетів йобаний.
А яку функцію той ускоритель виконує?
Пшикає бензину просто.
Єбать! Вже скупив нахуй. Блядь, стріляє, він зрання зажання. Я бав іду кросовок вдіну, блядь, тому не буду його.
<laughs> Ну тут тапки, блядь.
О. Давай, давай, давай.
О.
Буде, буде діло.
О, блядь, та ти...
Підгазовувати?
Та, трошка. Так, я тобі кажу.
Это контент, детка! Ти файно хомути тримає.
Та ти що?
Що пара не світе, блядь?
О. Та ти що?
Блядь, як мені того подобається, що він стріляє, то пізда.
Ізолюємо малярним скотчем, я так робив. Нормальна тема.
Та то на одну, одну поїздку, Бодя, ти не показуєш, що я колхозник. Все, можеш цей, можеш. О, слабак.
А, блядь, легесенько завівся. Єбать, тип. Тема.
Блядь, колеса спущені, нахуй. Єбать! Кіпер, сука! Блядь, навіть нема де розкрутити його, нахуй. Їду, блядь, якихось сто десять їхав, певно, блядь, судячи по оборотах, блядь. Але тут їдеш, блядь, ще якийсь хуй спереду, блядь, нема де включити його, нахуй. Він хоче оборотів, блядь, він стояв півроку, нахуй. Ложа, блядь, кладем відра, блядь, Дніпро, ліпше, Дніпро, нахуй. У мене руль скаче, вилка хуйова, ніхуя не працює, блядь. А мені похуй, я ложу, блядь, я рік не їздив, нахуй. О, сука, як я кайфанув, блядь. А, заправку робить. Сука, йде ти стати, нахуй. Тормоза Хуйові пізда. Ніхуя не тормозить. Їх залило, блядь. Зараз ліпше на тормоза поставлю, в мене раз сцеплення відригнуло, блядь. Я так поїбав цю, блядь, вайдішку. Тут Тесла, блядь, ще дорожче. сімсот баксів тоді попав, зараз, блядь, попаду в два рази більше. От заїду на парковку, може мене пацани знайдуть, але мали би знайти мене пацани. Блядь, тут Дніпр кричить. Ото, блядь, бо я не хотів записувати звук е, цього. Хорнета, блядь, його ніхуя не чути. Вітра чути, певно, блядь, від вітер перекрикує йому похуй, блядь. Та, блядь, шістсот п'ятдесят палить, нахуй. У них шістсот, блядь, не, не догнати не можна. Ого, вони тільки приїхали, я вже, блядь, курю п'ять хвилин.
Ну.
Ще й все в таких поворотах і в кочках маленьких, я боюся.
Ще й би була файна дорога, то що вона було би їхати.
То, блядь, ти бачив, як я їхав, блядь?
Так, ти би посмоктав трохи.
Та ти піздець, я не знаю, ну.
Я валю, мені похуй.
Заїхали до вуйка мотобрата.
Що ти на вихлопі? То як має бути?
Так.
О, це це є глушак.
А, шати.
Короче, ти поки що не взяв, на що тобі зараз такої дуже.
Дивіться, яка, бля.
Дивіться, покажи ліфан на продаж.
Сука, глянц.
Можна домовитися.
Ліфан продається.
Так. Станції поїхав, коротше, власниця виїхала в Канаду, і він тут стоїть.
Угу.
Mm.
А то колеги.
Є ще таке Вово є.
То А четверта?
Е, так, А F, а, як вона? F чотири I.
Ага.
Три кілометри десь.
Куди?
Коротше, все, Назік пече додому, йому тут чотири кілометри, нам шістдесят, і ще через місто. Все, бувай здоровий. Сука, і живот чорний. <laughs> Ой, блядь, сумкуват. Все, печем. Єбать, він димить нах!
Ебать, тут все стоїть, нахуй. Давай там.
Ну.
Право збоку і пішов, нахуй. Там є машини?
А там, там бордюр хуйовий.
Є бордюр?
Там.
Ну так.
Ну, блядь, сука, ворушіть яєчками нах.
Та там збоку можна переїхати, чуєш, попід машину.
Хуяром?
Juju, I hope you fucking die.
Розпаковка нахуй.
Пацки, дивіться, якого собі шлемака купив. Отакий малий нах. Сюди їбашу візора файного. Як це називає, градієнтового, і пуля, пуля ля, бля. І так. Дав по трасі, бля, сто вісімдесят, така хуйня.
Я ж, я ж уявляю, як я десь сібати на ньому лечу. Але той вихлоп мені подобається, він заводиться, а ну заведи його. М. О, то мені.
Ти як Вася чи... Іди нахуй, я їду.
Маленький лечу в заката, короче.
Так, пацки, дивіться. Народ, блядь, оглядає Хорнет.
Охуєнний.
Так, пацки, заїхали на моєчку, зараз намилим Хорнета.
Владик де взявся?
То дай катну.
Дай катусь. Дай катусь.
Все, зараз будемо напідорювати. Назік вже починає.
La vida, la vida es un carrusel. Carrusel, carrusel, carrusel. La vida es un carrusel.
Вітька на Жигульове підлетів. Назік це миє.
Ну, знизу далеко.
Малина. Так, що там, нормальний рівень масла? Начорнили гуму, напишіть, пацки, що можна їздити. Ось тут так клоун щось пиздить, що то, блядь, зараз впаду, нахуй, буде слизько.
Заб'єшся на.
Хуй його знає, напишіть в коменти, що буде. Коротше, напідорили хорнетик.
Я.
Все, начорнили гуму. Все класно. Печем додому.
Я перебрался из холода в теплые края. Жаль, что ты уже моя, я бы хотел тебя заново завоевать.
Все, пацки, такий відос, такий вложик.
Знімаємо тут?
Всім велетенське дякую, що подивилися це відео. Блять, комарів купа. Ставте лайкоса, підписуйтесь. Скоро годний контент. Познімаємо мотоцикла.